Правий берег Бугу. Тільки що ми були на лівому, а зараз перейшли на правий. Оце отак от тут виглядає правий берег. Тут трохи примерзло, тоненький лід, тонесенький лід, тому на лід ми не підемо. Не сезон для купання. <laughs> Тут навіть у травні не дуже <clears throat> комфортно купатися. От. Там птахи водоплавні, лебеді. А це тут дика природа. Така дика природа. Ой, зараз тут, може, чаплі побачимо білі. Бо сюди з того берега бачили, що вони сюди сідали. Оце щось таке ми натрапили на якусь халабуду. От. Не знаємо, що воно.
Треба помити, воно не тече, і то.
Але зато на цеглині намальоване масонське око. Це тут, мабуть, якісь масони шухеряться.
Бач, а це піч робила, мабуть, із цієї.
Шухеряться. Ну, зараз тут нема нікого. Тут навіть я тут нічого не побачу.
Стукай, може там хтось є.
Ні, тут нема нікого. От. Така халабуда. Ну, скоріш за все, там до води тут метрів двадцять. Скоріш за все, що це рибалки тут влітку. Така хатина. <laughs> Прикольна. Коло верби. Верба як такий природній бар'єр захисний. От. Том Сойер і Геккельбері Фінн тут, мабуть, жили. Місцеві, правда.
От там треба обійти.
Не запускається з пульт. Ну, це таке, це не страшно. Можна вручну це зробити. Та це ми тут лазимо в таких хащах. О, це вода була, упала і упав лід. О, а це тут таке камінюче. Це природнє камінюче. Зарослі, верби такі.
Дякуємо погоді, що сьогодні не дуже холодно. Тому ми оце тиняємося. Тиняємося тут по цьому камінючу. О, очерет. Ой! Обережно треба, тому що трошки слизько, щоб не впасти. Бо оператор впаде, розіб'є собі носа. О, це ми вже вийшли більш-менш на де нормально можна пересуватись. О, такі, отакі схили. Ой. Ось такі схили. А оце тут багато кіловольт, я не знаю скільки, або триста, або п'ятдесят. Точно не знаю. <clears throat> О, такий пейзаж, краєвид. Ото туди можна машиною. Колись сюди вниз можна було з'їхати машиною, а там наверху поклали каміння. В принципі, правильно зробили. О, тепер бух з правої сторони. Зараз підемо, перейдемо з правої на ліву по мосту. А це той підйом, який вже в мене є на відео, тільки влітку, в червні. Тут було все зелене, зелене, зелене. А зараз воно трошки в снігу, без листя, сіро-зелене. Але тоді, але тоді не було видно такого. Ну, що їх тут не було, вони тут не жили. А зараз вони тут є. О. Ідемо наверх.
Не знаю, де у великих містах можна отак за дві хвилини вийти, ну, фактично, в дику природу. Ну, може, може десь і можна, звичайно. Але мені тут подобається тим, що дійсно дві хвилини, ну від сили п'ять хвилин, і ти, в залежності від темпу, як ти йдеш, ти йдеш, ти в дикій природі практично. Ну, чутно, може чутно, як качки кричать. О. Ось вам краєвид з гори. Потужна річка. Називається Південний Буг. Все тут так гарно. Сьогодні, правда, не літо. Ну, але, але симпатично.
Що що? Літак?
Тридин. О.
День, наприклад, якийсь день не
Тепер головне не впасти.
Саня, ти красу зняв?
Да. Я зняв. Лишається тільки не гепнутись.
Е, але ж е,
Літак летить.
знімати тільки те, що дозволено.
Так я так і роблю.